Ще один гость нашого притулочка. Зайшов сам, побачив тепло, що ми тут обогріваємось. Прийшов, <laughs> знайомиться сам, весь з нежиттю, з ось такими ось ой нехорошими відкладеннями на очах. Шукає тепле місце, їжу, тепло. Ну що ж, будемо грітися, як в рукавичці. Трошки зараз підлікуємо тебе. Ну що ж, не на морозі ж тебе ж не лишати. Ну, ну щоб ви розуміли, зараз мінус шість і на ніч передають ще морози. Тому котики, які вже в околиці біля нас, приходять самі, просяться. От так у нас і вони <laughs> гріються. Тут інші гріються. Ми їх обогріваємо. Кожних дві-три години запускаємо грілку газову, не даємо їм замерзнути. Ну і ось такі ось екземпляри до нас приходять. Рижик, да? Ну да, зараз будемо тебе лікувати, бо нежить просто не дає йому дихати.